Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є щось, що може заважати знищити рашистів, що наступають на Покровський напрямок. На Покровськ. Перешкоди знищити росіян, що наступають на Покровськ. Місто Покровськ. Рашисти втрачають тут дуже велико своїх, втрачають військових, і в них страх. Дуже великий страх. І ще не зможуть вони, особливо коли прийдуть холодні ночі, ну, взагалі, коли буде холод, не зможуть. І вийшла карта, що вони будуть дуже сильно обстрілювати будинки цивільних. От. Не бачу я наступів, тут не показано. І в них будуть видавати вони наказ руйнувати домівки, обстріли робити. Можлива загроза дійсно, коли гуманітарна допомога в день можуть атаки робити з неба. А ще, коли міняються військові, може бути атака з неба. Тут попередження для військових. Заперечу, убираю повністю. Всі плани рашистські руйнуються. Заперечу, убираю повністю весь негатив. Всі плани рашистські руйнуються, все погане, все лихе. Ну, вони будуть зараз дуже сильно тиснути, щоб були переговори. Заперечу, весь негатив убирається. Шантаж якийсь. Анулірую повністю.
Знищується повністю вся артилерія, авіація військова Російської Федерації. Більше немає чим обстрілювати Покровськ, Покровський напрямок росіянам. Немає чим і ким воювати, наступати вони не можуть, тікають, лякаються, самі себе йдуть убивати. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку зброю, що використовують рашисти, дрони, ждуни, хімічну зброю. Вертають наших цивільних військових людей на Покровському напрямку. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити рашистів на Покровському напрямку. Більше немає чим воювати і немає ким. Отступають, тікають, лякаються. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. І зараз я хочу подивитися ще Куп'янськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Куп'янськ, на Куп'янському напрямку. Дорога відкриється. Рашисти тут будуть думати про те, щоб відступати. Багато обману, в них пропаганда якась, багато буде неправди, але наші військові на Куп'янському напрямку абсолютна перемога над рашистами. От. І ще працюють інформатори. Це все треба убирати. Як і молоді, так і старі люди тут показані. Заперечу, убираю, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Більше не можуть рашисти обстрілювати Куп'янськ.
Наступати не зможуть, тікають, лякаються. Угу. Повністю знищена буде вся армія оця російська на Куп'янському напрямку. Повністю у них поразка. Убираю повністю, очищаю. Більше немає чим і ким воювати. Рашисти тікають, відступають. Буде так і так і є. Прошу нашим військовим легкими радісними шляхами надходить зброя з усього світу, підтримка живої сили. Закривається небо над Куп'янськом, над нашими військовими. Буде так і так і є. Закликаю вищі сили, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Куп'янському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і каби, і FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, дрони ждуни, хімічна зброя, будь-яка зброя, що використовується росіянами. Одвожу, одвертаю, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Хай їм в голову летить, особливо тому, хто дав накази, хто їх виконує. Більше росіяни не можуть воювати, одводять війська, тікають. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всю авіацію Росії, військову, всі склади з боєприпасами, снарядами. Повністю знищуються всі дронщики, дрони, склади з дронами. Більше немає чим воювати, рашисти тікають. Буде так і так є. Прошу захисту міцного для Куп'янська. Викриваються всі інформатори. Засуджуються, більше не можуть працювати на рашистів. Буде так і так і є. Давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є щось, верніше, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть.
Рашисти будуть відступати. У них дуже сильні проблеми в Росії. Тут іде і Верховний суд. Я так розумію, будуть можуть криза якась от економічна, напевно, так, із фінансами. Ще що готують рашисти? Вони хочуть обстріляти нашу атомну станцію, може, нашу енергетику атомну. Тоді школи, всі наші заклади, щось мені йде Шевченка, ну, взагалі, тут можуть бути дитячі заклади освіти і студентські університети, інститути наші, і порти теж можуть бути під ударом. І мені ще йде така ситуація, щось будуть в світі, якась інформаційна війна з тим, щоб нам не давали фінансову підтримку. Чи, може, це стосується фінансів, що заморожені рашистами, о, верніше, російські гроші, які в країнах в світі. От, будуть розмови про те, щоб з цих грошей робити нам, будувати заводи чи якісь нам допомогу. Багато маніпуляцій, багато неправди, такі якісь іде мені, як можуть впливати на прийняття цих рішень. І ще рашисти мають шпигунів у всьому світі, щоб це зупинили, щоб нам підтримку не давати. Ну, по цій карті. Наказ видається шпигунам, цим всім, щоб вони закрили це, щоб гроші Україні не надійшли. Ну і рашисти живуть в своєму, заперечую, уявному світі. Вони зараз ще не усвідомлюють, наскільки велика криза. В них буде повний обвал і руйнації сильні по Верховному суду. Те, що робили з нами, іде до них. Те, що нам бажали, іде до них.
І розпочався відлік до смерті Росії. Тут участь всі країни разом із Америкою і Британь, ну тут всі країни такі великі країни. Іде вже відлік, вони тиснуть і тиснуть дуже сильно. Прошу вищі сили допомоги. В Україну легкими радісними шляхами надходить зброя з усього світу. Підтримка нашим військовим, закривають небо над нашими військовими. Жива сила, підтримка. А також прошу, допоможіть, одведіть, одверніть вищі сили від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей. Та всіх, хто дивиться відео. Від нашої енергетики, портів, міст, містечок наших одведіть, поверніть назад рашистам, особливо тому, хто дає накази, хай їм в голову летить, їх нищить. Більше росіяни воювати не зможуть ніколи. Буде так і так і є. Буде вся Росія знищена. Немає більше на політичній карті світу, розпадає. Так і так. Game over. От. Бережіть себе, можуть бути атаки, буде гучно. Росіяни готують велику таку атаку на нашу енергетику, ракети будуть запускати. Це в них вже агонія така почалася. Їх вже вимикають. Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Дякую за увагу. Все буде гаразд, все буде добре. До зустрічі!